Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
В результаті цієї страшної трагедії Україна втратила прекрасних державних діячів, професійних, люблячих людей. Всі, хто загинув в цій трагедії, і на гелікоптері, і на землі, вони є мучениками. Я знав Дениса Монастирського з дві тисячі чотирнадцятого року, коли запросив його працювати моїм помічником. Він був гарний юрист, дуже порядна, професійна людина. Я дуже радів, коли президент Зеленський запросив його до своєї команди, він очолив комітет з питань реформи правоохоронних органів. Після того був призначений міністром і запросив мене працювати з ним. Він був абсолютно професійний, абсолютно некорумпований, чесний міністр, який робив все для того, щоб допомогти президенту захищати країну. Євген Єнін, якого я також багато років знав, був професійний дипломат, розвідник і просто людина, яка знаходила рішення в тих ситуаціях, які, казалось би, ніхто не може знайти. Він був дуже гарним заступником для міністра Монастирського, його опорою. Юрій Лубкович був професійний державний службовець, який пройшов шлях від звичайного консультанта в райадміністрації до державного секретаря. Ці люди могли дуже багато добрих справ зробити для захисту нашої країни. Я також знав добре і начальника охорони пана Михайла Павлушка, і Тетяну Шутяк, асистента міністра. Всі ці були прекрасні, добрі люди. От, дуже сумно, що найкраще виходять так рано. Причиною цього є війна. Щоб не було війни, то не треба було б літати гелікоптерами в складних погодних умовах. Ми ще не знаємо остаточного рішення, що було саме причиною трагедії, але зрозуміло, що якщо б не було б війни, то всі, хто були на борту гелікоптера і всі, хто були на землі, вони б залишилися живі.
На вашу думку, як швидко суспільство зможе отримати результати розслідування?
Я не можу казати про це, тому що це питання фахівців, які знаються на цих питаннях. Да, будь ласка.
Дякую.